Ця аварія шокувала навіть поліцейських і медиків, які звикли до кривавих і моторошних картин на дорогах. На Гостомельській трасі одразу кілька автомобілів буквально розірвали чоловіка на шматки. Навіть внутрішні органи порозкидало на десятки метрів. Пішохід припустився помилки, коли вирішив перебігти неосвітлену дорогу. Водій, який збив його першим, говорить, що просто не помітив чоловіка у темряві.
Три учасники залишились на місці. Скільки ще було автомобілів, невідомо.
Поплатився життям за власну легковажність і чоловік, який полінувався дійти до підземного переходу і вирішив перебігти вулицю Ватутіна навпростець. Наслідки виявилися плачевними. А п'яному водієві море по коліна.
Автобус Мерседес Спринтер. Есть пострадавшие.
На Оболоні водій Порше Каєна в лобову протаранив мікроавтобус «Мерседес». Ось на що перетворився мікроавтобус, який він узяв на таран. Водія з переламами ніг забрали до лікарні, а от водій дорогого «Порше» не постраждав. Але через те, що ледве тримався на ногах від алкоголю, одразу приліг на ношах у машині швидкої допомоги.
Мне больно очень в руках.
Так, давайте по
Они поломали мне руки, заковали в наручники.
двадцать первого января две тысячи семнадцатого года пьяное Д Т П на Красноармейской.
Нетверезим за кермо «Мерседеса» сів і цей молодик. У центрі столиці він зумів розбити одразу чотири автомобілі.
Так, собрал четыре автомобиля, видим очень сильное повреждение у нового автомобиля бэ эм вэ, вот, у Hyundai, и еще два авто пострадали несколько меньше.
Це пощастило, що в момент зіткнення в машинах нікого не було, тож обійшлося без постраждалих. А от від розгніваних автовласників, які тепер вимушені стати пішоходами, водія боронила його мама.
Мать водителя. Мужчина, можете пару слов сказать, зачем вы пьяный за руль сели?
Он не садился пьяный за руль.
Это его мама тоже еще более, более пьяная, более пьяная мама.
Мамаша, иди сюда.
Пьянее в раза два, наверное, чем водитель.